Кабінет міністрів України ухвалив рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра» – грошової допомоги для сімей, які готуються відправити дитину у перший клас. Про це сьомого липня на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Я процитую. Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі, сказав він. Хто може отримати виплату, дізнаємося від першої заступниці міністра соціальної політики України. Дарія Марчак з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Дарія.
Доброго дня.
То розкажіть, коли вже можна подавати заявку в Дії на отримання такої допомоги, виплати в п'ять тисяч гривень?
Ми очікуємо, що <clears throat> технічна реалізація цієї можливості буде доступна за кілька тижнів. Я думаю, що ближче до кінця липня. Зараз, після ухвалення постанови, ми почали, власне, впровадження. Але всі діти, яких вже записано на навчання до українських шкіл, в перший клас, вони будуть потрапляти в перелік на цю виплату, і батьки варто, батькам просто варто очікувати фактично таке пуш-повідомлення в Дії, або батьки там наприкінці липня, на початку серпня зможуть самі звернутися до відділень пенсійного фонду для того, якщо, наприклад, не мають застосунку Дії або з певних причин таке повідомлення до них не прийде.
Пані Дар'я, про яку кількість дітей наразі йдеться?
Ми говоримо про поки що умовні розрахунки, тому що, звичайно, ми будемо бачити, яка фактична кількість дітей записалась на навчання. Ми сподіваємося, що в тому числі така мотивація для батьків теж буде трошечки стимулювати батьків відводити дітей до українських школ і навчати їх офлайн. Ми розраховуємо на цифру приблизно двісті п'ятдесят тисяч дітей. Якщо будемо мати більше, це прекрасно. Всі батьки, які віддадуть своїх дітей на перший клас навчання до українських шкіл, вони точно зможуть розраховувати на виплату.
Пані Дар'я, для двохсот п'ятдесяти тисяч дітей, щоб забезпечити їх відповідно цієї програми, потрібно один і два мільярда гривень знайти в бюджеті. Чи є в бюджеті ці кошти? І якщо нема, то звідки, які видатки тоді доведеться обрізати чи економити?
Ми не плануємо врізати видатки. В рамках нашої бюджетної програми Мінсоцполітики передбачено цю суму коштів, тому ну, шкоди іншим виплатам чи потреби десь в іншому напрямку економити ми не бачимо.
А можете нам докладніше розповісти, як буде працювати ця програма? Батьки реєструються, котрі мають дитину, яка йде в перший клас у форматі онлайн. Далі їм на рахунок приходять гроші, так, п'ять тисяч гривень, і як вони їх можуть витратити? Це будуть спеціалізовані магазини, Буде там вказаний перелік конкретних товарів, які можна купити?
Пані Дар'ю, тільки переб'ю на секундочку, оскільки є важливе повідомлення з телеграму повітряних сил Зе Ес У про пуски кабів на Сумщину. І дуже важливо це зараз врахувати, знаходитись в укриттях жителям Сумщини і залишатися до відбою. Ми далі стежимо ситуацію там. Наразі можемо продовжити. Пані Дар'ю, вам слово.
Дякую. Виплата працюватиме наступним чином. Гроші будуть надаватися в форматі мічених грошей, так звані, або гроші на картку зі спеціальним режимом використання. І цей режим, він вже знайомий, такі гроші знайомі для українців. Наприклад, під час ковіду такі гроші надавалися, їх можна було витратити там на придбання книжок. Зараз ці гроші можна буде витратити на чотири категорії товарів в тих магазинах, де вони продаються. Мова йде про офлайн-магазини, і про онлайн. Це дитячий одяг, дитяче взуття, одежа, ну, я вже сказала, і магазини офісних шкільних приладь і канцтовари. Тому фактично після того, як родина звернеться по отриманню цієї допомоги, гроші прийдуть на картку, і скористатися цими грошима можна буде, розраховуючись онлайн чи офлайн, купуючи одяг чи взуття, чи канцелярські товари для потреб дитини, щоб підготувати її до школи, і використати ці гроші треба буде протягом ста вісімдесяти днів. Якщо протягом цього періоду часу, ну фактично до кінця року, ці гроші не будуть використані, то тоді ці гроші будуть повертатися до державного бюджету. На інші потреби ці гроші використати не можна буде.
Пані Дар'ю, а як щодо тих дітей, які знаходяться за кордоном, українських дітей? І вони продовжують навчатися в українських школах? Подекуди навіть і за кордоном, і в українських школах.
Для нас дуже важливо, щоб діти українські навчалися в Україні. Для нас ця допомога, в тому числі інструмент е, стимулювання е, українських дітей залишатися в Україні. Я би хотіла звернути увагу на те, що це не окремий інструмент, який, знаєте, висить в повітрі. Насправді ми, на уряд, Міністерство соціальної політики разом з іншими міністерствами, ми розробили цілісну комплексну програму підтримки родин з дітьми. Для нас дуже важливо, щоб кожна родина, яка виховує дитину в нашій країні, відчувала підтримку. І саме в тих точкових ситуаціях, конкретних ситуаціях життєвих, де родина може, наприклад, не впоратися з певними викликами, щоб держава надавала підтримку. І ось ця програма «Пакунок школяра» – це частина набагато ширшої програми державної підтримки родин з дітьми, яку ми розробили. Зараз готуємо на розгляд уряду. Я сподіваюся, що там в найближчий період часу ми зможемо її затвердити.
І в такий спосіб ми будемо більш комплексно допомагати родинам з дітьми виховувати українських дітей в Україні. Для нас це дуже важливо з усіх точок зору. Тому і ця програма, яка стосується допомоги українським першачкам, вона спрямована на те, щоб діти йшли в українські школи в Україні. Тому а ті діти, які навчаються за кордоном, то ці діти отримують допомогу урядів інших країн, в яких вони навчаються.
Якщо говорити ще про один аспект, ви кажете, що ця програма спрямована і на те, щоб діти йшли офлайн навчатися, то, напевно, ця програма більш актуальна і більш затребувана буде в прифронтових регіонах, у великих містах, де є підземні школи.
Ми переконані, що ця програма потрібна будь-якому українському першачку, але, звичайно, зі своїми особливостями. І всі розуміють, що в Харкові чи на Сумщині, якщо родина прийняла рішення залишатися і віддавати дитину в школу там, то ми не можемо вимагати, ну, якщо школа, наприклад, працює в дистанційному режимі або в змішаному форматі, то, очевидно, буде несправедливо по відношенню до таких дітей залишити їх обабіч цієї програми. Тому в тих ситуаціях, в тих регіонах, де навчання може бути тільки онлайн або тільки в змішаній формі, все однак це не буде е, перешкодою для участі таких родин в програмі.
А загалом?
Пані Дар'я, і ще стосовно дітей, які позбавлені батьківського піклування, і вони ще не мають наразі опікунів, як в такому випадку буде працювати ця програма?
Програма поширюється і на тих дітей, які є сиротами, і на тих, які є, ну, мають опікунів, і на тих, які ще не мають опікунів. Тобто людина, яка доглядає за дитиною, може подати заявку для тих дітей, які, наприклад, ну, там, статусні, мають статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Ми будемо перевіряти, що така дитина справді йде до першого класу. Ми будемо дивитися, ну, долучати в тому числі Національну соціальну сервісну службу для того, щоб перевіряти, що гроші, які виділені опікуну на придбання товарів і приладдя, і одягу для такої дитини, щоб вони справді використовувалися на потреби цієї дитини, яка, наприклад, сьогодні не має батьківського піклування.
Ми дякуємо вам, пані Дар'ї.
Дякую.
Будемо очікувати, коли вже запуститься програма, коли вже можна буде в Дії подати заявку. І далі вас чекаємо в ефірі із підбиттям підсумків цієї ініціативи. Дарія Марчак була з нами на зв'язку, перша заступниця міністра соціальної політики України. І ми говорили про те, що Кабмін запустив виплату п'ять тисяч гривень за послугою «Пакунок школяра».